14 січня, четвер, традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події міста і не тільки. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке: гірськолижні схили у Львові. До Стрия завітала Ірина Клинець. Сьогодні церква вшановує святого Василія Великого. Злочин без давності за Голодомор в Україні 1932-33 року судитимуть. Апеляційний суд міста Києва розглянув кримінальну справу і підтвердив організацію та вчинення Голодомору керівництвом більшовицького тоталітарного режиму. Винними визнали Йосипа Сталіна, голову Ради народних комісарів СРСР В'ячеслава Молотова, секретаря ЦК ВКПБ Лазаря Кагановича та Павла Постишева, генерального секретаря ЦК КПБУ Станіслава Косіора та інших. Суд констатував, що всі обвинувачені вчинили злочин геноциду, передбачений частиною 1 статті 442 Кримінального кодексу України, та закрив кримінальну справу у зв'язку з їхньою смертю. Однак все ж люди, які постраждали від геноциду, матимуть повне право отримати відшкодування. Різдвяні забави для старшокласників. Сьогодні такий захід проводив будинок творчості дітей та юнацтва. Відбувалось дійство у фоє Народного дому. Учні старших класів стрийських шкіл забавлялися та колядували.
Щасливого щедрого року нового, добра і достатку, здоров'я міцного.
Спокою вам зичимо, злагоди, згоди, веселих вам свят із цієї нагоди.
Хай Господь в усьому завжди помагає. Веселіться, люди! Христос ся рождає!
Справжні снігові схили у Львові. У місті Лева практично до квітня спортсмени-лижники зможуть кататись на гірськолижній трасі. У парку Знесіння проводять штучне засніження. Люди натішитись не можуть, поспішають на Кайзервальд промчатися на лижах чи сноуборді. Однак така снігова радість обходиться недешево, адже лише вартість установки становить 30 тисяч доларів США. Тому доступним гірськолижна траса здебільшого є для спортсменів. Шістдесятниця. Так просто називають її друзі, рідні та ідеологічні побратими. В її очах і досі віддзеркалюється жорстока і водночас прекрасна дисидентська молодість. Все це про відому правозахисницю, мисткиню, науковця, екс-депутата Верховної Ради першого демократичного скликання Ірину Калинець. Сьогодні ця жінка завітала до Стрия.
Розумна, незалежна та елегантна, романтична поетеса, сильна публіцистка і не менш цікава казкарка. Так говорять про Ірину Калинець ті, хто знайомі з її творчістю, чи бодай раз зустрічалися з нею особисто. До нашого міста жінка приїхала на запрошення громадських організацій. Традиційно зустріч відбулась в приміщенні Народного дому. Зі сцени мова йшла здебільшого про політичну ситуацію в країні та про вибір, який українці мають зробити через декілька днів.
Про те, що чекає наших дітей і онуків на цій направду благословенній землі. І не неонацисти, які там засіли, Своєю теорією золотого мільярду вирішуватимуть наше майбутнє. Світ розвивається за принципом відбору. Бо Божий закон – це закон любові.
Голосувати за принцип, керуватися розумом і не піддаватися політичним маніпуляціям. Справжній рецепт для свідомого українця від письменниці та народної мисткині.
Тому запитаймо себе, за кого голосуємо? Чи не за принцип? За принципи українськості.
Зустріч зі стриянами тривала недовго, адже жінка поспішала далі. Проте Ірина Калинець встигла чимало, принаймні про це можна було судити із оплесків присутніх в залі. На завершення вечора прозвучала коляда від учнів з Дашавської музичної школи. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Віра Яворська, Стрийські новини.
А що другий праздник Святого Василя йдеться в українській коляді. 14 січня церква вшановує одного зі своїх великих отців. Святий Василій народився близько 330 року в Кесарії і походив зі знатного роду. У сім'ї було 10 дітей, з яких п'ятеро і мати Емілія зачислені до святих. Василій Великий написав багато праць, залишивши по собі велику духовну спадщину, відуклав текст божественної літургії, приклався до формування вчення про Пресвяту Трійцю. Його визнають великим вчителем церкви. Святий Теодор Студит називає святого Василія батьком грецького чернецтва і найпершим з усіх отців. Крім того, всі християни східного обряду продовжують цикл різдвяних свят, адже саме цього дня, коли маленькому Христу виповнилось 8 днів, його понесли до храму, де дали ім'я Ісус. І на цьому я з вами прощаюся. Вітаю з іменинами всіх Василів та Василин. Бажаю гарного дня, гарного святкування. А ми з вами побачимось завтра традиційно о цій порі.
Людина пізнає сама себе лише тою мірою, якою вона пізнає світ. Пізнати світ спорту сьогодні допоможу вам я, Олег Филик. Вітаю! Сьогодні у новинах з телеканалу «Мегаспорт» звільнили всіх співробітників. Жіноча збірна України з футболу продовжить боротьбу за Євро 2010 завдяки дискваліфікації Азербайджану. БК «Донецьк» припинив своє існування. Вигідна дискваліфікація. На засіданні контрольно-дисциплінарної інстанції ФА, яке відбулося 8 січня, прийнято рішення про дискваліфікацію молодіжної жіночої збірної Азербайджану, чиї гравці виступали на стартовому етапі відбору Євро 2010 за фіктивними документами. Таким чином, українська команда, яка грала в одній групі з азербайджанками, пройшла до наступного раунду змагань. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації футболу України. Окрім того, Федерація футболу Азербайджану оштрафована на 60 тисяч євро, а жіноча молодіжна команда Азербайджану відсторонена від участі у кваліфікації Євро 2010, а також Євро 2011. Додамо, що в еліт-раунді підопічні Олександра Масальського гратимуть у групі 6, до якої також потрапили команди Італії, Боснії, Герцеговини та Бельгії, яка й прийматиме турнір.
У Тернополі гостей Євро-2012 хочуть розміщувати у кемпінгах. Міський голова Тернополя Роман Заставний пропонує спорудити у своєму місті кемпінгові та таборові містечка для уболівальників Євро. За словами тернопільського мера, буде доцільно будувати відпочинкові зони для туристів і гостей міста не лише на території міста, але й за його межами. Під час Євро кемпінгові та таборові містечка працюватимуть для футбольних уболівальників, а згодом стануть місцем відпочинкових оздоровчих таборів для дітей і молоді, сказав Заставний. Тигри залишили український баскетбол. Власник та один із засновників БК «Донець» Сергій Дядечко заявив про розпуск команди. За словами керівника клубу, далі виконувати покладені на нього обов'язки президента він не може через поганий стан здоров'я. Оскільки ж сам Дядечко був досі ще єдиним джерелом фінансування клубу, засобів до існування у тигрів не залишилося. Усі баскетболісти та тренерський штаб команди вже завтра отримують статус вільних агентів. Зазначимо, що баскетбольний клуб «Донецьк» був заснований у 2006 році, тріумфувавши у першій та вищій лігах українського чемпіонату, донеччани лише у 2008 році дебютували у Суперлізі і одразу завоювали срібні нагороди. Руслана Федотенка визнали найкращим хокеїстом 2009 року. Він є володарем Кубка Стенлі, а також нападником Пітсбург Пінгвінс. Такі підсумки опитування, яке провела прес-служба Федерації хокею України. Всього було опитано 58 хокейних фахівців, тренерів і журналістів. Усі учасники референдуму називали трійку найкращих, на їхню думку, гравців України 2009 року. За перше місце гравцям нараховувалось 3 очка, за друге 2, а за третє 1. Федотенко здобув 71 очко. А от Мегаспорт перетворять в екстремальний канал. З єдиного українського ефірного спортивного телеканалу «Мегаспорт» були звільнені всі 150 співробітників. Як повідомляє видання «Спорт.ua», на даний момент зупинено весь продакшн, а в ефірі йдуть лише архівні записи. Керівництво каналу стверджує, що на «Мегаспорт» чекає ребрендинг у більш екстремальний змагально-розважальний телеканал. Власники каналу хочуть показати спорт не тільки в його класичному вигляді, але й запропонувати інші яскравіші видовищні змагальні формати. Раніше голова правління медіагрупи «Інтер» Сергій Созановський оголосив колективу спортивного телеканалу «Мегаспорт» про переформатування каналу за прикладом російського РТР «Спорт». На сьогодні у мене все. В студії був Олег Филик. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, що повірити у добро, треба почати робити його.
Завтра буде хмарно, температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів морозу, вітер напрямку не змінюватиме і дутиме з півночі зі швидкістю 4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 740 мм ртутного стовпчика.